Коли серпень згасає повільно, як дим над охололим полем, тоді народжується тиша, яка говорить більше, ніж грім. Саме у такі ночі старці піднімають очі вгору не тому, що шукають відповіді, а тому, що знають, світло спочатку з'являється у темряві. І тоді хтось глибоко в молитві чує більше, ніж вухо може вмістити. Так і цього року, серпневого, бурштинового, наповненого очікуванням, коли спека вже не палить, але ще не відпустила землю, один із них, мовчазний старець Пахомій, побачив не сон, не фантазію, а те, що прийде, йому відкрилось. Осінь 2025-го буде осінню межі. Не мир, ще ні. Але перемир'я як тихе досить, сказане не голосом, а зітханням. І в цьому зітханні зійдуться втомлені. Зустрінуться ті, що дивилися на одне небо з різних окопів. У столиці, чужій і безсторонній, за важким столом промовлять не рішення, а визнання. Пахомій побачив ту зустріч не як політичну подію, а як символ завершення циклу прокляття, що тривав 11 років. Він описав її як вечір у листопаді, коли зачиняються всі вікна, крім одного, того, де ще горить лампа на підвіконні. У тій лампі, казав він, буде останній вогонь ненависті і перший вогонь очищення. Коли два вовки дивляться одне на одного через воду, вони не рикають, бо знають, один із них уже поранений, а інший втомлений. Так він говорив про тих, хто ще тримає важелі влади, не як про ворогів, а як про тінь людей, які самі не витримали часу, в якому живуть. У пророцтві були згадки про столицю, оточену водою, де колись проливалась кров інших імперій, і де восени цього року прозвучать слова, яких ніхто не очікував. Не перемога, не капітуляція, а пауза, яка дозволить землі почати загоювати шрами. Пахомій описував це так. Це буде не тиша, це буде вдих. Після нього або спів, або крик, і народ обере. У баченні старця за кілька днів після тієї зустрічі над Києвом з'явиться світловий хрест. Не як диво, а як атмосферне явище, що не матиме пояснень. Його побачать пілоти цивільних авіаліній, його зафіксують з даху на Оболоні. Але важливим буде не хрест сам по собі, а те, що він не відкине тіні. Тоді хтось з учених скаже, це оптична аномалія, але хтось із бабусь відповість, це знак, бо несе світло без страху.
Не всяка тиша — капітуляція, і не всякий мир — обман. Іноді мир приходить не тоді, коли ворог упав, а тоді, коли ти вже не хочеш його добивати. У баченні було ще й інше — картина фронту, який не стихає одразу, а починає повільно відступати у пам'ять. На південному сході, біля зруйнованих позицій у степу, де земля досі гірчить, вперше після довгих місяців заспіває жайвір. Один, і саме в ту мить солдати, що лишатимуть позиції, не говоритимуть нічого. Один з них підніме ґудзик з грязюки і скаже: «Це єдине, що витримало». І той ґудзик стане символом нової пам'яті, не як геройство, а як свідчення. Бачення показало ще й обриси карти. Три місця, які зміняться першими після перемир'я. Перше – Харків. У ньому відновлять університет, що стояв пусткою з весни. Актори з Канади поставлять там п'єсу без слів, яку назвуть «Дихання». Друге – Краматорськ. У місті відкриють першу школу нового типу з вітражами замість шиб. У кожному візерунок молитви. Третє – Керч. Там на схилі з'явиться нова дзвіниця. Її збудують руками тих, хто ще донедавна стріляв. І перший дзвін почують не люди, чайки. Уночі перед оголошенням перемир'я Пахомій описував явище. Лампада в його келії не тріпотіла. Полум'я стояло прямо, ніби його підтримував хтось невидимий. Коли вогонь не тремтить, це значить, що хтось молиться сильно поруч. Тоді ж він побачив образ із семи постатей, що тримають в руках не зброю, а вервиці, складені з гільз. Вони не стояли в окопі, вони йшли, ніби в хресній ході. І кожен крок лунав так, ніби хтось затирав сліди кулі. Він назвав це молитвою сталевих кроків. У видінні були й інші знаки. У Маріуполі вперше відчиниться двері храм, де ікони не палали, а просто чекали. У Черкасах запрацює перша фабрика, що робитиме тканину, яку носитимуть всі лікарі країни. У Сумах відбудеться фестиваль тиші, де збиратимуться люди, щоб просто сидіти разом мовчки, і це стане найпопулярнішим місцем осені. Бо після жаху війни, після втрат і надриву, найвищим благом стане простота. Вода, тиша, присутність. І ще одне старець відкрив у баченні. Мир не прийде разом із тишею. Мир почнеться з того моменту, коли народ пробачить не тому, що забув, а тому, що навчився пам'ятати без гніву.
Першими це зроблять жінки, чиї листи з фронту не доходили. Потім діти, які повернуться у відновлені школи. Потім воїни, які складуть зброю не на землю, а перед собою, як перед іконою. Той, хто вміє встати з колін без ненависті, найвищий серед живих. І коли це станеться, впаде перший осінній дощ. І краплі будуть не солоні, а чисті, і в тих краплях промінь. Після осінньої угоди, підписаної без камер, без фанфар, у приміщенні, де стіни пам'ятали більше страждання, ніж тріумфу, сталося те, чого ніхто не очікував. Не настала раптова радість, не було переможного крику. Прийшов глибокий тривалий подих, ніби вся земля, що згорбилась роками боїв, тепер вирівнялась і вперше змогла вдихнути. Пахомій говорив: не зупинилася війна, зупинилась лють. У перші дні після перемир'я нічого не змінилось. Люди ще ходили обережно, мов би перевіряли, чи справді не падають уламки, чи справді не гупають батареї, чи справді можна випрати дитячу сорочку, не на випадок евакуації, а просто щоб висохла на сонці. У ці перші дні тиша не була миром, вона була недовірою. Але саме ця недовіра і була першим доказом, що людське серце вже втомилось від смерті. У баченні старець бачив, як у полях Слобожанщини, де ще стояли вогнища обстрілів, діти з паличок викладали фігури. Не хрестики, не танки, а вікна. Їх навчили, що вікно – це символ, бо крізь нього видно не себе, а небо. Так почалося відновлення, не з будівництва, не з політики, з дитячих рук. Згодом перші дзвони. У монастирях, які десятки місяців служили молитовними укриттями, знову заговорили дзвони. Не дзвін по мертвих, а дзвін по тиші. У Святогірській лаврі на півночі, яку неодноразово обстрілювали, після 3 років без богослужінь відслужили першу літургію на повен голос. Ті, хто співав, не знали всіх слів, але кожна нота несла пам'ять, і це був перший спів після великого мовчання. Пахомій побачив, на скелі над Бахмутом стоїть солдат без зброї, і в його руці не автомат, а вишита хустина. Його мати вишивала її, коли ще не знала, чи син повернеться. Той хлопець піднесе її вгору, і вітер розгорне тканину, на якій вишито лише одне слово «Прийми». Це стане новою молитвою України.
Пророцтво вело далі. У Києві біля Золотих воріт відкриється невелика каплиця. Її збудують не за наказом і не за грантом. Її побудує двоє студентів, які втратили батьків, і старий тесля з Чернівців. Вони не вміють мурувати, але мурують. І коли її завершать, ніхто не освятить її офіційно. Але кожен, хто пройде повз, зніматиме капелюха, бо каплиця стане пам'ятником тихої вдячності, її назву дадуть пізніше. Стіна вцілілого. Пахомій бачив, як на західному кордоні у Перемишлі стоїть жінка в пальті, що пахне димом. Вона тримає в руках запечатаний лист, адресований сину, де б ти не був. Вона не знає, чи живий він, але вона стоїть не тиждень, не місяць, рік. І на третю весну після війни вона отримає відповідь. Ні, не від нього, а від хлопця, що воював поруч. У листі буде лише одне речення. Він казав, що у вас вдома пахне яблуками. Я запам'ятав. Так поверталась Україна. Не як країна, а як пам'ять, що лікує, мовчання, що обіймає спокій, що не вимагає перемоги, лише присутності. У 2026-му у Львові буде відбудовано собор Святого Юра. Його фасад буде точним, але під ним з'явиться нове джерело, якого ніколи не було. Його не зводили, воно пробилось саме. Його вода лікуватиме рани, не фізично, а в тиші. Ті, хто втратили, почнуть знову розмовляти, не голосом, а дотиком, обійматимуться довше, слухатимуть повільніше, писатимуть листи від руки. Пахомій завершив своє видіння словами, які передав старшому братству. Ми були зранені так сильно, що в нас більше не лишилось місця для ненависті. Тепер у цих порожнечах тільки світло, у його останньому баченні весна, тихе поле. На ньому дзвоник. Він росте самотньо, але навколо нього в радіусі кількох метрів немає жодного уламка. Той дзвоник не квітка, це пам'ять. І вона жива. І якщо ти дочитав, значить, ти вже став світлом для когось іншого. Мир народжується там, де ми його обираємо. Щодня. Амінь, амінь, амінь.